Благословення Небожителів. Глава 47. Викрадення з небесного палацу та три фрази, що жахають богів. Срібло бурхливо мерехтіло, і принц інстинктивно прикрився рукою, бо замотана стрічка жоє, якщо ситуація вимагала цього, автоматично атакувала би будь-яку загрозу. Проте ці сріблясті метелики не мали ворожих намірів і не кинулись на Сє Ляня, а натомість облетіли навколо нього, щоб атакувати двох юнаків позаду, які ще кілька хвилин тому билися кулаками в агресивній бійці. Фен Сінь і Му Цін вже страждали в своєму житті від цих метеликів, знали, наскільки вони сильні, та були вкрай обережними та пильними. Обидва одночасно підняли руки та крикнули: «Щит!» Мільйони сріблястих метеликів кинулися до них, махаючи крилами, наче невгамовний ураганний вітер. Але невидима стіна завадила їм, і метелики гучно розбилися об неї градом і побоями. Від цього зіткнення спалахнуло море білих іскор. Здавалося, що небожителі наклали закляття, щоб захиститися та вгамувати їх. Але навіть проти магічного щита примарні метелики були так само сильними, нескінченними та божевільними, як мотилі, що летять на полум'я вогню. Навіть з духовним захистом небожителі, здавалося, були відсунуті назад. Хвилина необережності, і ворог брав гору. Якщо вони не випустять щит, метелики відштовхнуть їх ще далі. А якщо випустять, у них все одно не буде шансу навіть схопитися за зброю. І Фен Сінь, і Му Цін волали в своїх думках, зціпивши зуби, щоб втриматися. Фен Сінь глянув і побачив, що Сє Лянь все ще стоїть там, де стояв, опустивши голову, тому негайно викрикнув: «Ваше високосте, не стійте там! Зайдіть за щит!» Проте, коли принц повернув голову, жодна його волосина не постраждала, і він невтямливо вимовив: «Га?» Двоє небожителів уважно придивилися і мало не сплюнули кров'ю від гнівного шоку на місці. Сє Лянь тримав у руці примарного метелика, який виглядав досить розгублено. Раніше, коли мотилі проносилися, наче дикі вітри, один з них був повільнішим і не міг слідувати за іншими. Він насилу пурхав перед принцем своїми сріблястими крилами, і Сє Ляню здавалося, що він ледве тримається, і бідолашний маленький метелик більше не може літати. Тож принц підсвідомо простягнув долоню просто під ним. А те створіння своєю чергою спокійно приземлилося і більше не хотіло відлітати. І Фен Сінь, і Му Цін вигукнули в один голос: «Не чіпай їх руками!» І тут Сє Лянь неочікувано відчув, як хтось стиснув його зап'ястя та з силою потягнув за собою. Вся його постать була затягнута в темряву за дверима. Хоча він і був огорнутий темрявою, принц не відчував жодної тривоги чи невпевненості. Ця темрява була схожа більше на шар ніжної броні. Він не тільки не відчував небезпеки, а навіть якось заспокоювався.
Навіть якби той, хто стояв у темряві, не показався, хіба важко було б здогадатися, хто це, коли разом з ним з'явилися ці сріблясті метелики. Му Цін здивовано вигукнув. Яка зухвалість! Вдертися просто-напросто до самого небесного двору? Як зарозуміло! Голос у відповідь засміявся. Ми всі однакові. Хіба верхні небеса не були такими ж нахабними на моїй території? Навіть попри те, що Сє Лянь вже знав, хто його схопив, почувши знайомий голос настільки поруч, він все одно трохи злякався. Після чого Фен Сінь закричав. Хуа Чен, небесний імператор зараз тут, у небесній столиці. Відпусти його негайно. Хуа Чен клацнув язиком. Тоді подивимося, чи ви в змозі змусити мене це зробити. Коли він закінчив свої слова, гігантські двері з гуркотом зачинилися. Сє Лянь відчув, як Хуа Чен міцно тримав його однією рукою, ведучи в невідомому напрямку. Навколо була тільки темрява, а срібні дзвіночки на чорних чоботях князя демонів дзвеніли у вухах принца. Земля під ногами була нерівною. Це справді були не світлі, славні небесні дороги, а більше щось схоже на дику долину. Хуа Чен, мабуть, використав стискання тисяч лі, щоб з'єднати головні ворота палацу Сяньле з якимось полем, але з'єднати небесний двір з іншим місцем за допомогою цього заклинання було нелегким завданням. Принаймні, лише жменька небесних чиновників могла це зробити. Тож як йому це вдалося? Сє Лянь вже збирався заговорити на цю тему, коли якийсь голос вибухнув у нього над вухом. «Ваша високосте, де ви?» Гнівний рев виходив від Фен Сіня. Його голос був наче прямісінько тут, але його самого поруч не було, тому що небожитель кричав у мережу духовного спілкування. Від такого шуму в принца боліли барабанні перетинки, і багато небесних чиновників також були підірвані, злякано запитуючи. Що відбувається, генерале Наньян? Щось трапилося? Му Цін також увійшов до мережі. Погані новини. Де Лін Вень? Доповідайте імператору. Сє Лянь втік. Зазвичай він говорив м'яко та ввічливо, але зараз в його голосі бриніли тривога і занепокоєння. Лін Вень відреагувала негайно. Що? Я піду до палацу Сяньле і подивлюся. Якийсь небесний чиновник шоковано вигукнув. Посміх, його високість наслідний принц утік? Хіба його не затримали в палаці Сяньле? Ши Цінь Сюань також увійшов до мережі духовного спілкування. Я щойно бачив групу богів війни середніх небес, які охороняли палац. Ви можете лише ввійти, але не вийти з будівлі. Тож як він міг втекти?
Фен Сінь закричав. Він не втік! Його викрали! Ваша високосте, може, ви все ще чуєте нас? Де ви зараз? В ту мить абсолютно всі почали теревенити, і кожен говорив голосно, вимагаючи відповідей. Безлад, спричинений радником Фен Сінь і Лан Цяньцю, ще навіть не встиг вщухнути. Цзюнь У затримав принца в його палаці, але він безслідно зник. Чи не почнеться через це ще більше проблем і пліток? У будь-якому випадку спочатку вони повинні знайти принца, тому Лін Вень поспішила перевірити ситуацію, щоб побачити, чи має вона якісь можливості. Фен Сінь і Му Цін продовжували кричати в мережі духовного спілкування, шукаючи вправних богів війни, які могли б допомогти у пошуках. А Ши Цінь Сюань натомість випустив багато хвиль чеснот. Мережа була у повному хаосі, гучному та бурхливому, та до такої міри, що Сє Лянь навіть не міг вимовити жодного слова. Він глибоко вдихнув і вже збирався сказати всім заспокоїтися, як раптом Хуа Чен обернувся та виставив вперед два пальці до скронь принца, засміявшись. «Давно не бачилися. Як у вас справи?» М'яким дотиком двох пальців Хуа Чен увійшов до мережі духовного спілкування через Сє Ляня. Його невимушене привітання почув не лише принц, але й усі небесні чиновники, що метушилися в мережі. Всі вони занурилися в мертву тишу. В голові кожного з них здійнявся німий галас. Не дивно, таку зарозумілість могла вчинити тільки саме та особа. Хуа Чен продовжив. Я не знаю, чи ви за мною скучили, але я навіть не згадував ні про кого з вас. На небесах дійсно було багато небожителів, які таємно думали про нього щодня, але, почувши, що Хуа Чен зовсім не думав про них, вони всі подумки співали свої молитви. Дякую, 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 дякую. Будь ласка, продовжуй надалі ніколи не думати про нас. Тоді Хуа Чен хихикнув. Втім, останнім часом я маю багато вільних хвилинок. Якщо комусь так само нудно та хочеться поборотися зі мною, будь ласка, ласкаво прошу. За таких обставин його намір був більш ніж очевидним. Якщо хтось буде достатньо сміливим, щоб кинутися в погоню за мною, наступного разу я кину йому виклик. Це буде виклик, який вони програють, а їхні обличчя розмажуть по підлозі. Хіба це не відверта погроза? Раніше, коли вони почули, що Сє Лянь втік або був викрадений, мережа спілкування заревіла. Це був, зрештою, досить рідкісний бунт, і всі були глибоко стурбовані. Деякі боги війни навіть готові були прислухатися до заклику та кинутися в погоню. Однак після трьох фраз від Хуа Чена вся ця пристрасть зникла.
Якщо Цзюнь У дав команду послати когось на переслідування, то нічого не можна було вдіяти. Це була б офіційна справа, а отже відмови тут неможливі. Але зараз, коли все сталося просто щойно, всюди все ще був безлад. Тож, звісно, вони не були в курсі ситуації, а їхні серця були занепокоєні. Цей збирач квітів під кривавим дощем надто безстрашний. Пройти весь шлях до самих небес, щоб викрасти небожителя. А викрадений ще до того був посміховиськом трьох царств. В нього була якась глибоко вкорінена образа чи що? Тиша огорнула всю мережу духовного спілкування. Тільки Фен Сінь продовжував лаятися. А Хуа Чен прибрав пальці після своєї промови. Не звертай на них уваги. Сань Лане, пробурмотів Сє Лянь, як Хуа Чен відпустив його руку. Ми занадто близько до небесної столиці. Поспішаймо, сказав князь демонів. Його голос був тихим, тому інтонацію було важко розрізнити. Проте він відпустив зап'ястя Сє Ляня так швидко, ніби відкинув його. Принц одразу ж згадав їхню першу зустріч і те, як він ухилявся від дотику. Принц застиг на місці. Спочатку він хотів запитати Хуачена, чому той з'явився так несподівано. Хоча він не замислювався над цим, але відчував, що, можливо, той прийшов його врятувати, тому, коли він вигукнув «Сань Лан», то трохи зрадів. Але, побачивши, як Хуа Чен відкинув його руку, принц раптом втямив, чому він думав, що Сань Лан прийшов його рятувати. Адже принц зовсім недавно огорнув полум'ям всю його райську садибу та втік з примарного міста. Імовірніше, що князь демонів пильно слідкував та прийшов за ним для того, щоб забрати відплату за скоєне. Хуа Чен спіймав, ув'язнив і допитав володаря землі, який працював у нього під прикриттям шпигуна. Це була незаперечна правда. Але вина, очевидно, лежала на тому, хто шпигував. А принц взагалі прокрався до примарного міста, обнишпорив усю райську садибу, щоб знайти цю людину, і підпалив все навколо. Навіть якщо врешті-решт райська садиба згоріла так, як згоріла лише через те, що Шицінь Сюань роздмухав полум'я, то перший спалах вогню належав саме принцу. Інші, можливо, навіть і не думали нічого підпалювати, тож, незважаючи ні на що, Сє Лянь мусив взяти на себе відповідальність. Вони йшли один за одним. Чим більше Сє Лянь думав, тим гірше він почувався та гриз свою совість. Сань Лане, мені дійсно шкода. Він попросив вибачення. Хуа Чен раптом зупинився. Чому ти просиш вибачення? Сє Лянь теж зупинився.
Я вирушив до примарного міста, щоб дослідити зникнення володаря землі. Я не сказав тобі правди, але ти прийняв мене з великою гостинністю. І до того ж я навіть спалив твій райський маєток. Мені дуже прикро. Хуа Чен нічого не відповів. Принц також знав, що «мені дуже шкода» насправді мало що означає, і відчув ще більший сором. Він злегка кашлянув. Але я вважаю, що зовсім скоро мене чекає вигнання з небес. Після того, як я спущуся, то обов'язково подумаю, як віддячити тобі. Подивимося, чи зможу я... Чому ти маєш мені віддячити? Перебив Хуа Чен. Його тон був трохи жорстким, ніби він не міг більше слухати. Розвернувшись, той мовив. Ти забув, що мій клинок поранив твою руку? Я завдав тобі болю, а не навпаки. Чому ти повинен віддячувати мені? Сє Лянь ніколи не задумувався про біль у правій руці, і навіть зараз він зовсім забув, що вона була поранена. Принц зробив паузу, а потім сказав. Моя права рука? Моя права рука в порядку. Скоро буде краще. Крім того, вона стала такою тільки тому, що я кинувся вперед, щоб відбити удар. Так що ти тут не винен. Хуа Чен пильно дивився на нього, а його ліве око було надзвичайно яскравим. Сє Лянь раптом помітив, що він, здається, тремтить. Але за мить Сє Лянь зрозумів, що тремтить не Хуа Чен, а ятаган Емін, що висів на його поясі. Вигнутий ятаган, що висів на червоних шатах, безперервно тремтів. Око, обведене срібною лінією, також тремтіло. Якщо це було дитяче око, то ця дитина в цю мить мала б ридати від гірких сліз. Величезне дякую від мене і мого кота за те, що слухаєте. Всім цьом!